Мене звати Ольга, мені сорок років.
Про що сьогодні говоримо?
Про рід і про своє місце, мабуть, от, е, ти коли сказала про те, що коли фотографувалися, дійсно, от, е, да, мінялися місцями. А у мене таке відчуття, що я якось як е, відірвана. Знаєш? Е, я відчуваю себе от прям, прям, прям такою от одною, одною в цілому світі. Пам'ятаю себе зовсім іншою.
Угу.
Знаєш, е, а зараз є прям така от відчуття якогось безсилля, я не знаю, у мене немає ресурсу, хоча є якісь нові ідеї, бажання рухатися вперед і змінювати своє життя на краще.
А, перед тим, як ти народилася, у тебе мали бути ще брати, сестри?
Так.
Мама робила аборти?
Так.
От публікує. Це та тема, коли, ну, я наголошую на цьому, да, але в коротких відео, там, в Інстаграмі і так далі, це неможливо прям передати так, щоб ви це розуміли. Розумієте? От зараз тут вам буде легше от це все розуміти. Коли у вас запит, да, як у Олічки, не знаю свого місця, не знаю свої цінності, щось роблю, ну, коротше, да, от щось, як хочеться сказати, болтихаюся десь, знаєш, от в просторі.
Ну, да.
Це може бути симптомом того, що в дійсності в родовій системі до Олі, да, мали бути ще хтось. І вона каже, що мама, вона знає, бо є часом таке, що ми не знаємо, правильно? Нам же ж батьки не дають а, звітність, да, що вони там робили, в принципі, вони й не мають це робити, правда? От. Але наскільки це важливо на нашому підсвідомому рівні, ми відчуваємо. А, получається, ми завжди відчуваємо, що біля нас мав бути ще хтось в системі. І коли вони не народилися, а ця історія була до нашого народження, зрозуміли? Тобто ті, хто йдуть після нас, уже заходять в родову, вони нам, по суті, не сильно важливі. Нам важливо те, що було перед нами, да? Оця передісторія. І от були тут такі роботи, я навіть пам'ятаю, от з Наталі робота, так само, що ти відчувала свою ненароджену сестру в полі. І дуже часто, дивіться, та енергія, вона блокується, вона десь застряє, вона не проявлена, про це не говорять, а воно в полі живих людей, воно болтається. І чим це може бути? Що м- може ми перетягуємо на себе якісь підсвідомі штуки, знаєш, як по типу, що а, Я розумію, що це щось не моє. Я можу навіть піти в професію, яка якби не моя. Я можу, ем, як у, у Наталі було, що обесцінюю то, що я роблю, тому що там а, та ненароджена сестричка, вона як по енергії була така більш драйвова, виходить, це було її більше тема. Вот. А тут, е, і от може бути оцей от симптом, да, що от я не знаю свого місця. Скажи, що схоже на те,
Схоже на те,
що я у своїх батьків не перша дитина.
що я у своїх батьків не перша дитина.
Угу. Я це знаю, це визнаю.
Я це знаю і я це визнаю.
Угу. І я даю цьому місце.
І я даю цьому місце.
І якщо дивитися на ті маркери, що ми більше двоє-двоє, значить ми можемо уже тестово розуміти, що, напевно, це було двоє. І схоже на те,
І схоже на те,
що переді мною у моїх батьків
що переді мною у моїх батьків
є ще двоє дітей.
є ще двоє дітей.
І я не перша, а третя.
І я не перша, а третя.
Угу. Продихайся тут, прям закрий очі, зафіксуй себе тут. Нас зазвичай все лякає. Да? Тобто ми любимо стабільність, і нас лякає щось, то, що ми не знаємо. І це ще одна причина, чому ми не йдемо в терапію і особливо в роботу з підсвідомістю. Розумієте? Тому що ми не знаємо, що ми там побачимо про себе. І від цього у нас страх. Оля, як ти себе почуваєш, як фігура?
Е, Як фігура я її ненавиджу, тому що вона народилася, а я ні.
А як весело? Прекрасно.
І мені неприємно те, що вона тут, а мене немає. У мене сильна ненависть до тебе.
Угу. Угу.
І я це відчуваю із-за того, отак от мені страшно.
Угу. А ця фігура що?
А тут якось мені прям, ну, якось, я, тут мені прям якось от, е, я це, мабуть, озвучу байдуже.
Мікрофон. Угу. Ну, то нормально. Байдуже, окей.
Угу.
Скажи, що я тебе бачу.
І я тебе бачу.
Угу. І схоже на те,
І схоже на те,
що ти моя ненароджена сестра.
що ти моя ненароджена сестра.
Дихай. І отут сильний заряд. Вона каже, тут я сильно реагую, а тут мені байдуже. Це означає, що це була перша дитина, і там якось так, а отут прям дуже заряджено. І нам колись моя куратор Наталя по, по розстановках пояснювала, дихай, киці.
А, що нам важливо, хто був перед нами. І просто, щоб ви розуміли всю історію викиднів, абортів, мертвонародження і оця вся історія. А ви, коли воплощаєтеся, да, не знаю, як на українській сказати, да, от іде процес зачаття, втілюється, дякую, то е, нам важлива атмосфера і енергія, яка відбувається в матці нашої мами. Ну, розумієте суть? І виходить, що це так само, як ви б зайшли сюди в кімнату, нам таке порівняння давали, що відчуває дитина, яка втілюється після аборта в матці мами.
Під землю.
Це так само, якби взяти матку, це як ця кімната, і в ній перед цим когось убили. Нормально? Ну, енергії нормальні? Розумієте? І от Оля зайшла, виходить, після цього, цієї історії. Ми не знаємо проміжок, який там був. Ну, тобто, скільки там часу. Але суть в тому, що все одно, особливо, якщо мама це, єстественно, не прожила, не терапевтувала. А ще зазвичай що ми робимо? Да? Ми забуваємо. Ну, зробила аборт, ну окей. Ну, розумієте, ми хочемо, як я казала на початку, ви бистро вийти з того, да? Кудись вибігти, втекти, забути, сказати, що того ніколи не було. А воно живе, от знаєте, як в повітрі просто. От воно є. Угу. Олечка, ти як?
Уже легше.
Так, Олю чути? Ви чуєте її?
Мікрофон.
Ну, бо я... Давай.
Уже легше.
Угу. <clears throat> Кажи, що схоже на те,
Схоже на те,
а що я відчуваю перед тобою вину.
що я відчуваю перед тобою вину.
Угу. Бо я жива,
Бо я жива,
а ти ні.
а ти ні.
Угу. Я це бачу, я це визнаю.
Я це бачу, я це визнаю.
Угу. Я даю цьому місце.
Я даю цьому місце.
І схоже на те,
І схоже на те,
що я добрий шмат свого життя
що я добрий шмат свого життя
тікала від цієї точки
тікала від цієї точки
і не хотіла дивитися
і не хотіла дивитися в твої очі.
угу, в твої очі. Тому що в твоїх очах
Тому що в твоїх очах
мені фонить моя смерть.
мені фонить.
Моя смерть. Давай.
Моя смерть.
Угу. І тому я до смерті
І тому я до смерті
боюся свою маму
боюся свою маму до цього часу.
до сих пір. Угу. Я боюся того,
І я боюся того,
що вона може мене вбити так само, як тебе.
що вона може мене вбити так само, як тебе.
Угу. Це моя правда.
Це моя правда.
І я даю цьому місце.
І я даю цьому місце.
Угу. І схоже на те,
І схоже на те,
що я таки дуже смілива сьогодні.
що я таки дуже смілива сьогодні.
Угу.